Дара Корній. Чарівні істоти українського міфу. Книга перша. Духи природи. Але хотів би попередити, що ця книга точно не для дітей. Частина перша. Духи лісу. Праукраїнці з особливою пошаною ставилися до дерев, чи не на кожному приписуючи магічні властивості. У давніх міфах про створення світу саме дерево – дуб, явір, яблуня тощо уособлює його триєдність. Коріння – це світ наві, потойбічний. Стовбур – це світ яві, явний, у якому ми з вами перебуваємо. Крона – це світ праві, праведний, у якому мешкають боги та безневинні душі разом із птахами. Траву наші предки вважали стовпами, на які опиралися небо. Ягоди, гриби, цілюще зело магічно гоїли рани, і не лише фізичні. А тварини, птахи, комахи – це тотемні пращури, утілення природних стихій, духи-покровителі чи їхні помічники. У наших предків були священні гаї. Рубати дерева й полювати в них заборонялося. Туди приходили молитися, лікуватися та задобрювати духів лісу. У священних гаях водили й грали веснянки-гаївки, бо там сам батько Шум промовляв до людей прамовою, яку розуміє все суще створене Творцем, бо це і мова Творця теж. Мавки, лісовики, бузничі, чугайстери, блуди, мамуни, щезники – ось далеко не всі мешканці пралісу. Вони живуть у деревах, росі, сухому листі, чагарниках, болоті, повітрі, травах. Вони дружать, сперечаються, жартують, дарують, жертвують, мстять. І всі вони люблять світ, який населяють. Вони як ми. І вони – це зворотній бік тих нас, якими ми не стали. Світ міфів та легенд, який ми призабули, але не втратили, повертається. І першого, про кого ми будемо говорити – лісовик. Лісун, полісун, гайовик, боровик, праведний дід, лісовий пан. Господар лісового царства, його дух, оборонець, хранитель, захисник. Наші предки вірили, що коли ліс сягає певного обширу, накопичує достатньо внутрішньої енергії, він отримує щось схоже на свідомість і волю, які матеріалізуються в дух. Чим сильніший та здоровіший ліс, тим могутніший лісовик. Це справжній син лісу.
Це дух одинак, бездітний і неодружений. Не плутайте його з російським лешим, який має жінку кікімору і дітей обмінчат, тому не зацікавлений у накопичуванні матеріальних благ. Залежно від обставин, лісовик легко змінює подобу. Може обертатися на велетня, вищого за найбільше в лісі дерево, а може щезнути в траві, наче мурашка. Він легко стає сухим пнем, купиною, грибом чи звичайним мохом. За секунду перетворюється на птаха чи звіра. Найчастіше на ведмедя, вовка та пугача. Може набирати й людської подоби. Тоді це невисокий на зріст дідок. Шкіра в нього сіро-синя чи сіро-зелена, та де-не-де поросла мохом. Кажуть, з віком шкіра лісовика змінює колір. Чим він старший, тим зеленіший. У лісового пана геть відсутні брови та вії. Очі булькаті й зелені. Коли він гнівається, ті змінюють колір, стають оранжевими. Волосся на голові, вуса і борода сіро-зелені. Лісовик має тільки одне вухо, ліве, і воно велике і всечуюче. Лісовик – істота справедлива і без причини не карає. Усі лісові духи та звірі скоряються йому. Жодна подія в лісових володіннях не відбудеться без його відома та дозволу. Він передбачає небезпеки. Кажуть, що перед початком невідворотної пожежі лісовик гучно сурмить у ріг, попереджаючи всіх мешканців лісу про вогняну загрозу. Мисливці, лісоруби, пастухи, звичайні селяни-збиральники намагалися дотримуватися неписаних правил поведінки в лісі, щоб не розгнівити лісовика. Звіролови не полювали в пору розмноження тварин і не вбивали заради розваги. Першу спійману здобич вони обов'язково залишали в дар шановному пану лісовику. Лісорубам рубати деревину можна було тільки взимку, коли ліс спить, і брати лише дерева, пошкоджені буревієм, старі чи хворі, або в тих місцях, де вони росли загусто. Дерево – то жива істота, свято вірили наші предки. До того ж, це й домівка для дрібного звіра, комах та деяких лісових духів. Інколи з лісовим паном укладали угоди. Для цього спеціально йшли до лісу двадцять четвертого червня, напередодні свята Купала, за язичницькою традицією. Пастухи в угоді просили небагато, щоб лісовий звір молоко з корів не смоктав, худобу в болота й у хащі не заганяв та на неї не полював.
За це приносили лісовикові жертву у вигляді чорного півня чи чорного козлика. У разі порушення угоди писали скарги на широкій дошці, яку підвішували до гілок дуплистих дерев у гущавині. Вірили, що лісовик обов'язково прочитає та суворо покарає винуватця. За деякими повір'ями, людина могла укласти й особливий кровний договір із лісовим господарем. Той, хто на таке зважувався, ставав сильним чаклуном. Плата за це – закладена власна душа або душа своєї ще ненародженої дитини. За віруваннями наших пращурів, якщо ви прийшли в ліс погуляти чи позбирати ягоди, гриби, трави, насамперед слід попрохати дозволу увійти. Дух лісу до тебе з добром прийшов, дітям твоїм дари приніс. Дозволь у володіння твої ступити, дозволь від щедрот твоїх дещицю отримати, кошики добром лісовим наповнити, уклін низький тобі, господарю лісу, кладу і закон твій визнаю. Обов'язково слід принести кусень хліба, покласти його під дерево чи на пеньок. Це ваш гостинець лісовику. Тепер можна сміливо заходити. Якщо раптом випадково заблукали, можете попросити допомоги в лісовика. Треба промовити: «Дух лісу, тебе шаную і закон твій бережу. А зараз про милість тебе прошу. Лісом ти мене не кружляй, галявинами та глухими стежинами не води. З володінь своїх мене відпусти, стежку до домівки покажи». Тоді слід притулитися спиною до будь-якого дерева і прислухатися. Вам обов'язково буде знак, у який бік іти. Та коли ви накапостили в лісі, начувайтеся. Обдурити лісовика неможливо. Звісно, ви обов'язково заблукаєте. Тоді він з'явиться перед вами в подобі діда, пообіцяє вивести з лісу та вчинить навпаки. Заведе в непролазні хащі, щезне, а вас залишить. Або перекинеться на вовка чи розлюченого ведмедя і зачне на вас полювання. Тоді вам точно амінь. Та все одно можна спробувати виплутатись. Є кілька способів. Перший. Лісовик любить треби, жертвоприношення. Слід зробити на пальці руки невеликий надріз і окропити своєю кров'ю коріння дерева, після чого покаятися перед лісовиком, попросити пробачення, а натомість пообіцяти виправити заподіяну лісу шкоду.
Другий. Лісовик не любить міді. Киньте в нього чимось мідним, і він на деякий час випустить вас із перед очей. Третій. Лісовик не любить проточної води. Якщо неподалік тече струмочок, то слід через нього перейти, і лісовик загубить ваш слід. Четвертий. Лісовик не любить солі. Якщо маєте при собі сіль, то щедро посипте довкола себе. Станете невидимим для лісовика. Вибралися? Добре. Та на майбутнє запам'ятайте, відтепер ви особистий ворог лісового пана, і вам краще в цьому лісі не з'являтися. Днем народження всіх лісовиків вважають четверте вересня, за церковним календарем День Агафона Огуменника. Якщо не полінуєтеся і цього дня занесете іменинникові гостинця, щаститиме вам у лісі цілий рік. Лісовий господар добре пам'ятає та шанує гарне ставлення. Якщо ж лісовика не привітати, він може, бешкетуючи, навідатися до вас у гості. Адже цього дня йому дозволено виходити за межі лісового царства. Зазвичай він колобородить там, де господар складає солому. Може порозкидати її довкола клуні чи навіть підпалити. Щоб убезпечити себе від такого негостинного втручання лісовика, слід було провести певний ритуал – убратися в одяг на виворіт, узяти в руки кочергу, нею накреслити довкруж обійстя оберегове коло і сісти всередину. Колись так від заходу сонця і до його сходу стерегли господарство від бешкетів іменинника. двадцять сьоме вересня. Здвиження. Особливий день для лісовика і його володінь. Земля на здвиження ближче до зими движеться, каже українська приказка. Цього дня люди до лісу не ходили, тому що гадя, змія, з паном господарем і з теплом прощається, бо йде спати аж до весни. І з цієї нагоди змії влаштовують святки, вигріваються на сонці, кубляться на пеньках, п'ють настояну на дурмані росу. Людей у лісі такої днини не жалують. Або змії покусать, або в пастку змійну яму втрапити, та й залишитися в ній на всю зиму, і від голоду лизатиме гадячий камінь. Заборонялося відвідувати ліс і сімнадцятого жовтня з церковним календарем Єрофія Мученика.
Цього дня після заходу сонця в зимову сплячку вкладаються господар лісу та більшість лісових духів. І влаштовують вони собі навіжені проводи. Ліс шумить, гуде, регоче, плаче та димить. Бо довкола танці, співи, хороводи, дурманні наливки, грибні юшки, викорні люльки, зламані дерева. Тож краще не втрапляти під шалену руку лісового братства. Лісовик зимує в барлозі поруч із ведмедем. Досвідчені мисливці, які випадково провалювалися взимку в барліг, стверджували, що біля клишоногого, майже в його обіймах, бачили мізерного зморщеного діда. Той солодко хропів, його ліве вухо смішно смикалося, а з носа стирчала довга бурулька. Існує повір'я, якщо смикнути за бурульку, вона вмить розсиплеться золотими грішми. Визбирувати всі гроші до копійки не варто. Від галасу та холоду, ви ж бо пробили діру в барлозі, ведмідь може прокинутись. Тому не гайте часу і забирайтесь якнайдалі. Пам'ятайте, озиратися не можна. Бо якщо ви це зробите, то золото у ваших кишенях обернеться на лісовикові шмарклі. Ха! Коли ж вас геть не цікавить золото, то можете спробувати насмикати грибів із лісовикового вуха. Кажуть, що ним лісовик лікує хворих звірів. На людину ж порошок із висушених грибів під місяцем у повні діє ще цікавіше. Ви зможете розуміти мову тварин, дерев та навіть стихій. Прокидається лісовик навесні, щойно зійде сніг, та з'являються перші підсніжники. Це відбувається зазвичай напередодні весняного рівнодення. Лісовик – істота безсмертна, яка не старіє і не вмирає. Та іноді й вона мусить назавжди піти. Покинути лісове царство без нагляду лісовик не може. Тоді, за народними переказами, його спадкоємцем стає новонароджене людське немовля, яке стає сиротою. Щойно таке маля народиться, бабка-повитуха мовчки передає його на виховання лісовику. А тепер казка про дерева. Настав листопад. Лісовик разом з усіма своїми лісовими духами вже давно вклався спати до весни. Сніг того року почав падати ще всередині місяця, і до грудня намело його великі кучугури. Зима видалася холодною, і село, що тулилося до лісу своїм східним боком, потерпало не лише від хух та заметілей, а й від стужі.
Холоднеча стояла така, що вогонь у печах не встигав загаснути, тож запаси палива танули на очах. І люди, щоб порятуватися від тріскучих морозів, рушили до лісу по дрова. А були то часи, коли вже не надто шанували лісовиків та поважали їхню силу. Тож лісоруби не переймалися тим, які дерева й де рубають. Валили все підряд. Аби себе та свої родини від стужі врятувати, що там якісь дерева, виростуть нові. Навесні прокинувся лісовий господар і не впізнав свого лісу. Його любі діти, здорові та сильні дерева, були зрубані людиною. Загинули й мавки та інші лісові духи, що зимували в цих деревах. А ще дрібна комашня та звірі, котрі жили в дуплах та в корі. Найбільше постраждав молодий дубовий гайок. Чомусь його особливо вподобали лісоруби. Очевидно, тому що був недалечко від села. Тиждень оплакував лиху смерть своїх дітей лісовик, тиждень висіла чорна хмара над лісом. Та хіба сльозами втраті зарадиш? Тож вирішив лісовий пан помститися людям за горе, яке вони заподіяли лісу. І почалося. Мисливці, котрі вирушали на полювання, додому не верталися. Збирачі теж. Багато родин зосталося без господаря чи без господині, матері лишилися без дітей, чоловіки без дружин. Сумний настав час. Але що вдієш? Люди мусили жити далі. До лісу навіть заходити боялися. Хто знає, що за дикий небезпечний звір там завівся. Зрештою, без лісових щедрот якось зуміють дати собі раду. Відтепер господарі ретельно пильнували ниви, тримали курочок, качечок, гусочок, корівок, кізочок, овець, ставили пасіки. Та тут нове лихо. Дикий звір з лісу занадився до поля, то жито витопче, то вулики поперевертає, то до хліва добереться і птицю передушить. Спочатку непереливки було тим господарям, що жили ближче до лісу, а згодом лісовий звір так розгулявся, що навіть за білого дня посеред села можна було натрапити на лисицю, яка несла в зубах упійманого півня, чи перечепитися через вовка, котрий під тином доїдав молоду ягничку. Що робити? Відтак постановили, що мають і вдень, і вночі стерегти свої господарства.
Так і зробили. Чоловіки збилися в групи по п'ять людей і з рушницями та собаками стали патрулювати в селі. Іначе все вляглося. Аж тут нова біда. Почали зникати діти. За тиждень лишилося тільки немовлята, яких матері від себе не відпускали. Щойно дитя бавилося, дід чи баба його пильнували, але досить було на мить відвернутися чи моргнути, маля щезало. Правда, усі, хто не вберіг дітей, стверджували, що перед тим, як моргнути, чули чарівний дівочий спів. Матері зранку до ночі невтішно ридали, побивалися, чоловіки й дорослі журилися. Як цьому горю зарадити? Де дітей шукати? І невтямки людям, що зобидили лісовика, що то він мститься за смерть своїх рідних. Та якось уночі матері, син якої зник останнім, наснився сон. Наче синок її, Андрійко, каже, що він тепер не хлопчик, а маленький дубочок у лісі. І бути йому тим деревцем, аж доки дядько лісовик не перестане гніватися за те, що хлопчиків тато разом із іншими селянами взимку повирубував живі дерева в дубовому гаю, і хворі, і здорові, і юні, і старі. А в деревах тих загинуло багато різних лісових мешканців. Прокинулася жінка вранці ні жива, ні мертва. Кинулася, в чому була, до лісу, а чоловік за нею. Біжить і догнати не може. Софія, Софія, куди ти? До лісу не можна, згинеш, волає чоловік. А вона й не чує, бо знає, де її Андрійко тепер. Так чоловік і гнався за своєю дружиною аж до дубового гаю. Аж коли Софія впала вперед молодим дубком та оплела його ніжно руками, він наздогнав її. Жінка гладила листочки дерева, цілувала кору. Андрійко, синочку мій. Чоловік перелякано дивився на дружину. Бідна жінка з горя збожеволіла, гадав. Софійко, люба, а йдемо додому. Це лишень дерево, тут нашого сина нема. Він намагався взяти її за руку, та вона сердито відштовхувала чоловіка від себе. Нема? Це ти в цьому винен. Ти Андрійка занапастив. Наш син став оцим деревом. Глянь довкола, роззирнися. Біля кожного зрубаного дерева хтось наче посадив нове. А хто посадив, скажи, хто? Людям уже давно до лісу зась, а звірі дерев не саджають. Полічи ліпше маленькі дерева, їх рівно стільки, скільки дітей зникло із села.
І поки лісовий господар не поверне своє, наші діти зникатимуть. Забракне тих, що живі, та він чекатиме, коли народяться немовлята, а потім, потім зробить їх дубками. Бідолашна моя, що ти таке верзеш? Тобі від горя вижається. Хіба то можливо? Який такий господар? То все небилиці, жінко, бійся Бога. Пішли додому. Ніякого Андрійка тут нема. Та Софія лишень люто подивилася в бік чоловіка, махнула на нього рукою та заридала. Сльози з її очей капали на землю, на стовбур деревця. І раптом дрібненькі зелені листочки на дубочку зашелестіли, затріпотіли та й зазвучали жалісливим голосочком хлопчика. Тату, тату, врятуй мене. Ноги чоловіка вросли в землю. Серце гучно загупало, і тільки голос сина був гучнішим від того гупання. Чоловік злісно закрутив головою, він мусить відігнати від себе ті чари. Хтось чи щось на нього напускає ману. Хіба таке буває, щоб людина стала деревом? Хіба дерево може говорити? Але голос сина був таким справжнім. Тож чоловік вирішив таки порахувати маленькі деревця, які то тут, то там повиростали поруч зі зрубами. Усе було так, як казала дружина. Молоденьких деревець виявилося рівно стільки, скільки пропало дітей. І він уже не просив дружину йти додому. Сів поруч зі Софією, погладив її по голові, а вона й далі тулилася щокою до маленького дуба. Ми тут будемо, поки не побачимо його і не попросимо пробачення, сказала Софія чоловікові. Що він скаже зробити, щоб спокутати провину, зробимо. Чуєш, любий, інакше не буде нам спокою. Чоловік наполохано кивнув головою. Він не вірив у байку про лісового господаря, але й того, що зараз відбувалося в лісі і в селі, пояснити не міг. Раптом почувся придивний дівочий спів. Серце в грудях затріпотіло щасливою пташкою, і чоловік згадав спомин свого діда, котрий стверджував, що перед зникненням Андрійка чув янгольський дівочий спів. Схопився на ноги, озирнувся довкола. Дівчини, яка співала, ніде не було видно. Натомість до них наближалося щось дуже дивне. Маленький дідок із сіро-зеленою копицею волосся на голові та розкішною бородою. Великі зелені очі, геть відсутні брови та вії, з-під волосся стирчить величезне ліве вухо. У правій руці істоти кривуля, набагато вища за нього.
Софія теж побачила почвару. Вона миттю звелася на рівні. Чоловік і оком не встиг змигнути, як вона вже була поруч із дивним дідом. Бухнулася тому в ноги і гаряче зашепотіла. Величний лісовий господарю, пробач нас, нерозумних, що забули давні закони та повбивали твоїх дітей. Що хочеш, проси, як покуту, тільки верни назад мого синочка. А хто мені моїх поверне? Гаркнув тріскучим голосом старий. Сердито насупився, глипаючи своїми банькатими очима. І навіть здалося, що ті на кілька секунд із зелених перетворилися на оранжеві. Дідок постукав палицею по землі, чмихнув і заговорив. Отже, які ви люди недотепи! Чи вам мало знаків було? Мертві мисливці, витолочені ниви та вбита худоба. Мали прийти покаятися за содіяне. А ви, що зробили ви? Скільки я оплакував смерть моїх любих діточок. Ви занапастили не тільки дубки, ви повбивали моїх донечок, мавок. Хто дозволив вам порядкувати в моєму лісі? Тепер я маю повне право забрати те, що ви забрали в мене. Дитинча за дитинча. Справедливий обмін. Я ніколи ні за що не вийшов би до вас на розмову, якби не ваш син, ваш Андрійко. Добра дитина росте. Він мені сказав, що тато і мама його люблять і готові спокутувати свій гріх. То що, Софію і Василю, ви готові? Минув тиждень. Ліс наповнився чоловічими та жіночими голосами. Довкола вирувала робота. Позначене лісовиком коріння викорчовували, на звільненому місці з'являлися саджанці юних дерев. Лісовик звільнив із полону всіх дітей, але за умови, що ту шкоду, якої завдали взимку його дітям люди, почасти буде покрито. Ніхто не поверне дерев та істот, які згинули з вини людей. Ніхто не воскресить мертвих мисливців, котрих наздогнала помста лісовика.
Відтоді люди почали з великою повагою ставитися до лісу. І перед тим, як увійти в лісовикове царство, обов'язково питали дозволу. Дух лісу до тебе з добром прийшов, дітям твоїм дари приніс. Дозволь у володіння твої ступити, дозволь від щедрот твоїх дещицю отримати, кошики добром лісовим наповнити. Уклін низький тобі, господарю лісу, кладу й закон твій визнаю. Кінець казки. А наступного разу ви почуєте про Чугайстера. Він добрий, справедливий, живе в Карпатському лісі, узимку ночує в комині в колибі. Але це вже буде наступного разу, тому підпишись для того, щоб не пропустити. До скорих зустрічей, па-па!